Добрий день, хлопчики і дівчатка!
До нас на заняття сьогодні завітали аж дві букви, букви-сестрички, буква Г та буква Ґ. Га-га-га, ге-ге-ге, це, напевно, буква Г, бо вона якраз така, наче шия в гусака. Буква Г – це приголосна буква, звук Г. Буква Ґ з ріжком вгорі посміхнулась дітворі, щоб дзвінкішу чули мову, я прийшла в абетку знову. Буква Ґ, звук Ґ, приголосний звук. А зараз букви позагадують нам загадки про слова, які з них починаються. Жовтобокий карапуз йшов городом та й загруз, бо насіння стільки має, що аж боки розпирає. Це гарбуз, буква Г. Завітайте до крамнички, персні, ґудзики і стрічки пропонує всім оздоби господиня довгодзьоба. Це гава, буква Ґ. Металевий в неї носик і льняний у неї хвостик. Із шиття не буде толку, якщо ми не візьмем голку, буква Г. Ледь помітний він маленький, то квадратний, то кругленький. Як його ти відірвеш, то штани не застібнеш. Ґудзик, буква Ґ. Ти мене не оминай, а скоріше відчиняй. Не дивись, що крем'яний, розіб'єш, а я смачний. Недарма кладуть в пиріг, упізнав? Та я ж горіх, буква Г.
До будинку маєм сходи, через них у дім заходим і виходим кожен ранок на крилечко чи на ґанок. Буква Ґ. Я ловлю комах, жучків, їм маленьких черв'ячків. В теплий край я не літаю, та під стріхой хату маю. Цві-цвірінь сів на хлівець, звуть мене всі горобець. Буква Г. Я сипучий і родючий, для рослин життя даю. Мене рихлять, ріжуть, мучать, а я кращим ще стаю. Ґрунт, буква Ґ. Ось такі букви-сестрички до нас сьогодні завітали. Буква Г, звук Г, та буква Ґ, звук Ґ. Дякую, на все добре.